В укритті зараз світла нема, води чомусь нема. Ну, можливо, це пов'язано з роботами ремонтними, які проводяться на інших об'єктах, які були уражені під час вибухів. Знов є жертви, знов є жертви серед дітей, тому що мої діти переписували з тими дітьми, осколочні поранення діти отримали. Треба йти, запоріжці, в укриття. Я розумію, що їх нема, треба це питання підіймати, треба, щоб ця влада на чолі з Федоровим та Харченко відповідала, де укриття, чому вони будують підземні школи, а укриття досі не побудовані в Запоріжжі. Повертаємось до вашого питання, що проти кабів нічого в Україні нема. Я почитала інтерв'ю, яке дав військовий Андрій Хімічев. Зауважив, що він сказав, на Запорізькому напрямку ворог просувається. Це, запоріжці, для вас інформація. Аналізуйте, куди поділась наша влада, куди вони втекли. Ворог просувається на Запоріжжя. Також він зауважив там, що проти кабів є порятунок. Почитайте, будь ласка, я додам фотографію.